Привітики! З вами Аватар Крісті, і сьогодні у нас буде оцінка, розбір всіх інтернет-ігор Blackpink, які я знайшла. Я буду розбирати кожні ігри, тож підписуйтесь, ставте лайки, буду рада вашому коменту і погнали! Так, для початку <laughs> вам це буде корисно через те, що, ну, я сама по собі знаю, я хочу, буває, скачати гру, а я не знаю, що скачати. Я не знаю, чи воно надійне, чи воно класне. А тут, якщо ви фанат Blackpink, то ви просто то я просто вам оціню, покажу, розкажу і все. Будете знати на майбутнє. Перша гра це називається Blink або Blackpink Memory. Для початку можу сказати, тут музика. У нас Blackpink in your area. Так, тут у нас нажимаємо грати. Це ще що? Я, я, не, я не розумію нічого. Я не знаю, чи це нормально. Ладно, о, це я себе можу вибрати. О, дивіться, яка гарна Джісу. Виберемо Джісу. Це. Це я не знаю, що. Довший час, щоб це додуматись. Це, коротше, знаєте, типу картки на пам'ять, походу. Так, це у нас Дженні. І нехай буде це. Тоже Дженні. Ладно. Так. У мене пам'ять трошки, трошки погана. Ем, це буде довго. О, хоча б дві правильні. А я забула вже. Не там. А тут все. <laughs> Це теж була. Де вона тут? Не, не тут. Поняла грати. Але одного я не зрозуміла. А можна якось вибрати? А ну-ка, якщо я виберу, натисну на Blackpink. Я зрозуміла. Коротше. Там на початку, на початку можна вибрати, кого саме ми хочемо, типу, бачити на цих картках. Як я зрозуміла. Або не зрозуміла. Ну, нарешті я розібралася, як зробити так, щоб була не тільки Дженні. Давайте так, музика там суперова. Я обожнюю Blackpink музику. Просто клас. Далі. Гра сама цікава, але щось у мене сьогодні на неї настрою нема. Я щось, як ви бачили, довго відгадувала. Ну, поставлю сімірочку, восьмерочку, вісім. Нехай буде. Ні, буде сім кома п'ять. <laughs> Я зрозуміла. сім кома п'ять це моя остаточна. Це. Ні, ну музика, звичайно ж, я поставлю десятку. А за саму гру, ну, сім кома п'ять.
Наступна гра називається Blink, по-моєму, Fandom. Тут питання. Предебютна назва типу їхньої групи, я кажу Ping-Pong, по-моєму. Це якісь <laughs> перевірені знання, а потім будуть всякі ігри, чи що. Which is the first studio album? Я не знаю, нехай буде The Album. What song is this? Ну, Rockstar по-любому. Welcome to the game. You get скількись там. Check it out in the collection. А що це? А що це? А куди я зайшла? Для початку нічого не понятно. Пазли. Написано пазли, арти, мікс і ще щось. Давай все зайдемо. Так. А, тут багато ігор, чи що? А що мені треба зробити? А, Ліса. А, тут всіх всіх, типу, вибрати Лісу, ладно. Лісу. Тут. Куди нажимати? Я зрозуміла. Тут дають, коротше, назву айдола і потрібно вкол... нажати на ту. Виходить. Так, Дженні. У нас все. Ліса. Це. А там, коротше, воно рухається і треба на того айдола, на якого хто написано, на того треба нажати, виходить. Погнали. Дженні. Ліса. О, Дженні. Ліса. Чому на Дженні Ліса? Джісу. А ну-ка, зараз на Джісу. Уя. Ліса. Роза. Та трошки там було. Гаразд. Гаразд, гаразд. Давайте далі. Love to hate me, love, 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 love. I love to hate me, love. Playing with fire. Tap on the screen to change. Е... А що відбувається? А що відбувається? Я не можу понять. А що, що, що? Що? Зрозуміла, там тобі дається кульки, де намальовані айдоли. І потрібно, коротше, щоб вони не дотикалися до стінок всяких. У мене це не виходить. За старанність музики вже їм ставлю декілька балів. Це бомба. Давайте в це пограємо. Так, ага, тут треба його перевертати, щоб наша. Щоб наша. А, воно міняється. А як?
Гон? Що за гон? Я не розумію. Я розумію, як грати, я не розумію, як виграти. А. О, це дуже важко, guys. Нехай буде туди. А, не, не туди. <laughs> Так. А, ні, не туди, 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 туди. Туди. Далі туди. Туди, туди. <laughs> Та ну, якщо сюди. Далі сюди, сюди. А, ну да, не поможе. Сюди, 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 сюди. Далі сюди, сюди. Я не можу. Це не то, що <laughs> важко, це нереально. Все, я здаюсь. Я здаюсь, я вам сказала. If you only love to hate me or love. Вибачте. Ем, <laughs> не виходить в мене. Ice cream. Tap to go up or down, correct, collect ice cream. Я поняла. Що я нічого не поняла. А. Я... <laughs> Це, це дуже важко. А, я зрозуміла, але ж це ого-го як важко. <laughs> Слухайте, тут такі ігри не для мене. Все, я здаюсь, я здаюсь. Вибачте. Вибачте, я здаюсь. I'm a crazy over you. Так, тут я читати не буду. Я просто буду натискати. А, мені треба понатискувати на ці всі сердечка. Ну, не знаю. Тепер воно ще й крутиться. Ага, і ось сюди. Зрозуміло, що нічого не... А, зрозуміла. А це важко, коли воно так. Все, програла. Ну, тут багато ігор. А що, тут кожна гра, до речі, називається... Як нажати на старт? Тут кожна гра називається як одна з їхніх пісень. Це дуже-дуже прикольно, але дуже нереально. Тут треба нажимати на екран і бажано не вийти за контури. В мене це, як ви розумієте, не виходить. Я взагалі. Тут треба нажимати на екран. Не вмію співати, я знаю. Можете не казати. Так. See you later. See you later. А що тут треба робити? Чекайте. Угу. А що? А чого? А чого?
Так, тут, коротше, треба на ці сті... щоб стрілочка була саме на ту кульку, яка буде далі. Мічу. Я не зрозуміла, тут треба за двох якось робити, чи що? Ладно. Я нічого не розумію. Ех. Тут за двох. Це нереально. Давайте щось з пазлами. Нехай буде око. Don't know what to do. Я теж. Хоч його так і роб. Що? Це. Це Джісу або Дженні? Нехай буде Джісу. А що? Це Ліса? Окей, неожиданно. Давайте далі. Е, це Джісу. Де Джісу? Це Джісу. А, це треба, коротше, вгадувати фото, я зрозуміла. Далі, мені цікаво. Я не бачу нікого. Нехай буде Джісу. Джісу. Так. Я не бачу нічого, але нехай скажу Ліса. Ліса! А що тут? Де Роза, де Дженні? Да, вони поділись. Ліса. Де Ліса? Вони міняються кожен раз, це дуже незручно. Я ледь не нажала, куди не треба. Це Дженні, по-любому. Кажу ж. Е, так, догортаємо ще до Рози і все. Ну, Ліса. Там ще Джісу, я бачу і Дженні. Але на головному плані у нас. О, Рози, все. Догортали до Рози, можна йти в домик. Мені пазл.
Forever young.
А що тут треба робити? Я ж, звісно ж, не прочитала. How you like that to do stay flow. А, я зрозуміла, тут треба вгадати тільки по трьом оцим. Ну, нехай буде how you like that. Ду-ду-ду, значить. Mm. Нехай буде ця, ця і ця. Дуже багато мені нічого дає. Скажу money. Це money є, я вгадала. Ну просто було тільки Ліса. Так, раз, два, три. Up to kill the slow, Pink Venom або Бумбая. Буде. Оце перша гра. Це що? I can take this moment. А, я зрозуміла, я зрозуміла. Так, тут Forever Young. Це мантра, я почула. Це On the Ground.
Нехай буде отак, я не знаю, типу. Е... О. О, все, я все вгадала. Бувала Акціон, арт і пазли. А це ні. Я не розумію, що. Давайте це арена. Pick your avatar. А, Pick your avatar. Не знаю. Анімешок нема. Е, нехай буде. Це з кучеряшками прикольно. О, оця. Ну, я пікнула, що далі? А, щось непонятне. Я нічого не розумію. Ну, нехай буде, типу. <laughs> Gradka. Далі. Я, звісно ж, правила не. Ага. Це щось. Це Дженні. А хто, Джісу? Угу, я зрозуміла. Це де воно? Це хто? Це хто? А я все одно не розумію. А, це пісню треба вгадати. А, це Pink Venom. А що я нажала? А, це Віст. А чого воно спершу звучало якось по-інакшому? Мальта. Хоча б щось я знаю. Давайте далі. Hey like that? У. Ну, тут всі правильно, воно вже позвучало. Зрозуміла, як грати, і знаєте, мені сподобалось. Давайте ще раз в мікс це. Погнали. <laughs> Так. Це хто? Це хто? Це хто? Це Kill This Love, Ice Cream, хай. Нехай буде. О, я правильно. Клас. <laughs> Так. Це схоже на рози. Я не знаю чого. А, ну да, рози. Чого мені схоже на рози, я навіть не знаю. М, так. <laughs> Що це було? Я таке пісень не знаю. Ладно, це Джісу нехай буде. О, це Джісу. Я так... Я такого ніколи не бачила, але добре. Так, давайте далі. Так, що тут у нас? Ліса, Рози, Дженні, Джісу. Це Рози.
О. Так, все, давайте далі. Всі ігри не пограли, але все ж. Гра класна, мультизадачна, дуже мультизадачна. Е, пісні класні, до того ж вони кожен раз міняються. Е, ще можу сказати, що мені дуже сподобалося через те, що там не одна гра, як в минулій, а багатенько, дуже багато. Може, залишу собі на телефоні, я не знаю. Е, оціню десятку. Десятку за все. За музику, за гру, за все на цьому світі. Все. Давайте до наступної. Нагадую, вона називається Blinks. І остання. У нас сьогодні буде три гри. Це у нас буде Lisa Blackpink Quiz Game. Погнали! У нас будуть питання по Blackpink, а найважче те, що воно буде все англійською. Play нажимаємо. Бо, які картинки. In which country was Lisa born? Thailand. Це всі знають Таїланд. Which pet is the is the oldest in Lisa family? Нехай буде Лук, оце. Лео, ладно. Um, when did Lisa I didn't... А я не знаю. Нехай буде дванадцять. Ого. Так. What is your What is her favorite animal? Це всі знають, cat. Так. What is her real name? Вона, я думала, вона Лариса Монобан. Ну, тут всі Монобан. <laughs> Я цього не знала, я завжди думала, що вона Лаліса. Ладно. What did Lisa wanted to become when she was kid? Я не знаю. О, модель. А я не знаю. Хай буде Худіс. Вау, вгадала. Who is Lisa favorite Korean actor? Ну, цього я не могла знати. Я навіть не знаю. In which year she was born? Was she born? Точно не дві тисячі першому, дві тисячі сьомий скажу. Ой, ні. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий або п'ятий. Сьомий.
У цій грі музики, по-перше, не було, але цій грі я можу поставити, ну, сімку. Вліплю я їй сімку, велику, велику сімку. Що ж, а на цьому всім пока. До нових зустрічей. Надіюсь, вам сподобалось.